Друзі, у нас знову свіже авто з Німеччини Volkswagen Golf Plus 5 чистого 2008 року, експлуатація з 2009 року. Авто у відміннішому стані, на дуже хорошій комплектації, протитуманні фари, омивачі фар, титанові диски, гума непогана, хороша, навіть сказав би. От. Дивіться, який автомобіль. Щойно заїхав з Німеччини. У хорошому стані, дивіться. Є форкоп, є задній парктронік. От. Без рижиків, без ржавчини. Всі пороги, все ідеальні. Дверки, все у відміннішому стані, всі арочки, все дуже хороше. Оптика вся ціленька, рідненька. Дивимося. Такий автомобіль, 2008 чистий рік, 1.4 і головне МПІ, газ, бензин. Зараз працює на газу. Дивіться, який стан автомобіля з середини. Дуже економний, я вам скажу, дуже економне авто. На такому магнітофоні, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряне кермо, мультируль. Зараз з тієї сторони покажу. 203 оригінального пробігу. Дивіться, потолок ідеальний, ніде не обтянутий, нічого не обвісший. Ідеальний стан карти дверей. Будь ласка. Дивимося далі. Дивіться, які карти дверей. Авто укомплектоване, газ, бензин. 2000 чистого 8 року з поличкою. Дивіться, все в наявності. Дивимося з цієї сторони. Дивіться, карти дверей, сидіння. Чотири склопідйомники, датчик дощу та світла, круїз-контроль, шкіряне кермо. 203 тисячі оригінального пробігу. Там є сервісні книжки, треба це дивитися. Газ, бензин. Працює як на газу. От переключили на бензині. На газу, будь ласка. Дуже економне авто, дуже. Кого цікавий такий мінівен. Дивіться, він-код. Кого цікавий такий мінівенчик. Друзі, звертайтеся, буде в продажу. 2008 рік, експлуатація з 2009 року, на титанових дисках, на максимальній комплектації, датчик дощу, світла, все є, присутствує. Дивіться, який автомобіль. Без рижиків, без ржавчини, авто у відміннішому стані. Тому, друзі, кого цікавить, телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Всім дякую.